Всім привіт! Акація вже на низькому старту. Навіть можна побачити, і якщо підійти ближче, знайти там декілька бджіл і декілька джмелів. Поки я на точках лісовому та степовому караулю раїв, у мене колодний точок чомусь роїтися сам по собі не бажає. А от чужі раї почали все-таки прилітати. Перший райок зайшов в діжку, так як і в минулому році. Хто не знає, з роду віку не скаже, що тут десь стоїть раєвня. Та я про неї, чесно кажучи, трохи вже й підзабув, що вона взагалі тут стоїть. А ось проходив мимо і просто почув гул. Почув гул, і ось що тут у мене таке є. Облітується райочок. Перший райок в цьому році, який прилетів до мене в мою раєвню. Не буду заважати, нехай облітується, нехай працює. Я ось тільки ближче до вечора прийду і повириваю траву, щоб все ж таки було йому краще літати. І це ось відповідь, що в гущавину рій ніколи не залітав. Рій залітав в гущавину, навіть, я б сказав, частіше, аніж на відкритому місці. Головне, щоб був підліт. Ось маленька-маленька така смужка підльоту прямо до льоточка. Якщо буде такий підліт, а само дерево і саме місце буде вкрите гілками і його не буде видно, воно буде в тіні, не на сонці, то це найкраще місце для роя. І для бджіл це добре, сонце не нагрівається, ловушка, і для самого роєлова теж це добре, тому що ніхто тут раєвню не знайде. Щоб її знайти, треба знати, що вона точно тут є. Ось так, перший райочок, далі буде. Дуже гарно перший райок і перший грім. Сьогодні це тільки перший грім, який я тільки почув. А все чому? А все тому, що розквітає біла акація. Щоб цвіла біла акація і не було злив, гроз, я такого не пам'ятаю.
Сама погода мені дає нагоду заселити все ж таки багатостраждальну колоду, не колоду, а сапетку із глини. Будемо заселяти якраз оцим роєм. Гром гримить, починається дощ. І ми будемо зараз пересувати ось цей рій, який вже тут облетівся, на жаль. Он туди до колодного точка. Я знаю заздалегідь, що багато теоретиків ютуберів мені буде розповідати, що так не можна, бджола повернеться назад. Я заздалегідь можу відповісти на такі докори, що теорія – це гарне діло, але теорія без практики – це мертві знання. Тому на практиці будемо переміщати зараз райочок ось сюди до колодного точка. Це, напевне, метрів 40. І все ж таки, дякуючи погоді, я заселю цю колоду. Зараз я переселю сюди роя до неї, а в понеділок чи вівторок переселю роя до цієї колоди. Залишилось мені, зараз треба звільнити точок від трави, тому що дійсно вже зарос просто як у лісі. І прокрутити десь мені ляточок. І це зробити так, щоб не вивалити півстінки. Ну ось, я думав, що буде гірше. У мене вийшов такий ляточок. Мені так сподобалося його робити, мені так він сподобався, що я навіть його зробив два. На всяк випадок два ляточка. Я тепер професіонал по ляточкам <laughs> в сапетках. Ось так. Два ляточка. Ну і зараз буду щось думати. Те, що я перенесу рій сюди, це 100%. А спробую відкрити і подивлюся, що там вони набудували чи нічого не набудували. Так я, можливо, його одразу сюди і переселю. Зараз буде видно все по стану самих бджіл, самого роя. Переносимо за 30 метрів. Так, дощ іде. На вулиці потемніло. Бджола майже не літає. Бджола майже не літає. Заспокоїлася. І я думаю, що ці бджоли, які ще літають, які прилетять і не знайдуть тут колоди свої на місці, я думаю, що через декілька годин, а можливо навіть через декілька діб, прилетять на місце, де все ж таки буде їхня основна сім'я, а скільки просто ближче вулика тут їм не знайти. Тому ми робимо ось так в наглу. Звичайно, це не найкращий спосіб пересадки роя в іншу посуду. Але хочете вірте, хочете ні, у мене просто немає часу. Так, ну що скажеш, райочок тільки-тільки прилетів. І ще легенький-легесенький. Не встиг він тут не натягнути ніяких язиків, не понаносить меду. Можливо, навіть він прилетів сьогодні вранці. Тож це буде ще краще. Зараз ми його відкриємо, подивимося і я буду намагатися посадити. Як це буде, я Я сам не знаю, як то кажуть, з такими із роями, з колодами весь план завершується на етапі відкривання самої колоди. Розкриваю саму колоду. Ось так вона виглядає всередині. Два ляточки, які я пробив тільки-тільки. Сама колода, глина. Ну ось і все. Складники всім зрозумілі. Зараз не знаю, як бджоли, а мурахи тут теж живуть. А ось тут, а ось і бджоли. Ось і бджоли. Ага. Дивіться, які вони класні. Спокійні, спокійні. Рамки 2-3 бджоли. І мені здається, що вони тільки-тільки сьогодні сюди прилетіли. Що я зараз зроблю? Я зараз просто ці рамочки переставлю у раєвню. І все. Навіть без диму. Ось так. Такий райочок. Я не знаю, чи влізуть вони сюди. Ось так. Ось так влазять. Рамочка влазить сюди. І я знаю, що я буду робити. Зараз я візьму ще планочки. Пару планочок зроблю і повішу ці рамочки просто в колоді. Процес переселення буде завершено. Все, зробив я ось так. Ось так. У мене висить дві рамочки, а на цих двох рамочок бджоли, напевне, рамочок на 4 це мінімум. І ось тут ще бджоли чимало. Я вам скажу, райок зайшов, скоріш всього, сьогодні зранку або учора з вечора. Я ще не встиг толком нічого відтягнути, не встиг іще. Тільки встиг трохи сміття поприбирати на долівці. Тому ми зараз їх робимо ось так. А тепер із чистим сумлінням я накриваю цього роя кришечкою. Ось так.
Накриваємо, наче нічого і не було. Бджоли починають свій перший обліт вже на новому місці. Ось так, коли думаєш, що димар не потрібен, я тільки на хвилиночку, то буває так, що тікаєш від вулика і навіть його не можеш закрити. А коли думаєш, що ну як же без диму ніяк не може обійтися нічого, то обходиться взагалі без диму, наче працюєш не з бджолами, а з мухами. І надалі, коли все владнається, тут сімейка приживеться, пройде обльот, почнуть будувати стільники, а там бджоли щезнуть. Я цю колоду, цю діжечку знову заряджу двома рамочками і поставлю на старе місце. Дуже це місце подобається бджолам, тому я його міняти не буду. Ну а поки чекаємо, як пройде процес обльоту і приживання у глиняній колоді. Кому цікаві такі експерименти, підписуйтесь, залишайтесь на каналі, далі буде цікавіше. Дякую всім за увагу та терпіння.